За інформацією Сумської ОВА, у ніч на 18 січня силами протиповітряної оборони було знищено два ворожих БпЛА типу «Шахед». Унаслідок падіння уламків одного з них у Сумах загорілись дві вантажівки та покрівля технічного приміщення. На щастя, обійшлося без постраждалих. Рятувальники оперативно прибули на місце події і ліквідували виявлені осередки горіння.
Пізно ввечері рятувальники отримали інформацію, що внаслідок падіння уламків ворожого БпЛА було пошкоджено технічне приміщення. Тому до місця події негайно прибули співробітники ДСНС. Дане приміщення було обстежено. Також було виявлено, що загорілись дві вантажівки. Загоряння було швидко ліквідовано, а також не допущено подальшого поширення вогню.
Ворог підступний, тож загроза повітряної атаки існує повсякчасно. Вкотре закликаємо громадян не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Будьте відповідальними до власної безпеки та безпеки ваших рідних.